Привіт, близнюки! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми разом з вами дивимося квітень, який він буде, що принесе, що вам треба чекати. Сьогодні ми це все обов'язково подивимося. У мене є два нові оракули, це асоціативні карти. Дивіться, яка красива в них місячна рубашка, вони випадково виявилися і прийшли дуже схожими, і мені вже кортить застосувати їх у вашому прогнозі. Тому, дорогі близнюки, давайте разом з вами дивитися. Я викладу по традиції по п'ять карт на кожну третину місяця. Також буде загальна карта місяця, яку я відкрию і дістану найпершу. І в кінці ми відкриємо таропораду для вас на текучий місяць. Давайте разом дивимося. Так, спочатку оракули. Так, близнюки. Близнюки. Що оракул хоче нам сказати? Це те, на чому нам потрібно сконцентруватися, особливо близнюкам цього місяця, щоб пропрацювати основна, якби, кармічна задача. Є. І ще одні карти. Так, близнюки. Близнюки, близнюки, близнюки. Важлива інформація. Так, є. Так, і приступаємо. <laughs> Залишайтесь зі мною, дякую, що дивитеся, буде дійсно цікаво і пізнавально. Так, карта місяця для близнюків. Карта порада. Перша карта на початок місяця. Друга, третя, четверта, п'ята. Також дивимося серединку, що там у близнюків, і кінець місяця. Важлива інформація, необхідні знання, найближче майбутнє. Так. Відкриваємо. Подивимося, що там по оракулах. Ем, Realization – це реалізація. Це чи ви реалізуєте себе, про ваші хобі, про вашу професію, наскільки ви самовиражаєте себе, чи є у вас таланти, які ви ще не відкрили, чи змогли ви досягти чогось у кар'єрній професії, якщо ні, то що вас стримує, в чому проблема, чи реалізуєте ви ваші плани, наприклад, чи ви боїтеся йти в невідомість, як взагалі ви відноситеся до реалізації як такої, як до здійснення своїх планів і цілей? Чи відкладаєте ви на потім, чи ви якби приймаєте одразу якісь дії і втілюєте? Реалізація. Реалізація планів, мрій, втілення бажань, реалізація себе у сім'ї, у кар'єрі, в родині. От, на це потрібно звернути увагу, на те, як ви позиціонуєте себе світу, як ви якби показуєте себе світу, який ви в очах близьких і рідних, і в очах своїх власних. A time for healing. Час для виздоровлення, час для одужання, якщо перекласти, час для покращення. Тобто стане легше. Тобто я не знаю, що у вас там було, але вам стане легше ніби реалізувати щось. Ніби вам сам Всесвіт буде допомагати здійснювати ваші якісь плани, цілі і задачі. Дивимося. Двійка пентаклів. Це місяць, це не старший аркан, це молодший, але це вибір. Це коли ви балансуєте між чимось і чимось, можливо, у вас є кілька справ, можливо, вам треба, ну, монетками, тобто, знаєте, те туди вкласти, те туди віддати, тобто ви постійно жонглюєте якимись фінансами, або у вас є дві справи, які вас розривають і між якими ви не можете оприділитися. Але, думаю, цей місяць він дійсно допоможе. І, до речі, це може бути саме вибір, де себе реалізувати, там чи там. Дивимося далі. Так, відкриваємо карти для повного бачення. І знову двійка. Дійсно, якісь вас певні рішення чекають. Так, відкриваємо далі. Є. Так. І серединка. Є. Зробимо красиво, щоб вам було естетично і приємно дивитися. Я карти поправляю.
Так, на початку місяця у вас є король жезлів. Це вогняна стихія, це чоловік амбітний, гарячий, темпераментний, креативний, енергійний, такий харизматичний чоловік. От, це чоловік, якого бурхлить емоції, бурхлять до вас якісь почуття, який до вас, так, знаєте, налаштований досить. Якщо це ви, наприклад, це ви можете бути цим таким чоловіком, якщо у вас такий запальний характер, то це ваша карта. Якщо це зараз дивиться мене жінка, от, то це карта, яка каже, що появиться на горизонті такий чоловік саме на початку. І що ж ви будете робити? Ви будете думати, ви будете сумніватися, в вашій голові будуть руя-, ру-, руїтися різні думки, знаєте, ви ніби будете щось вирішувати. Причому ви не будете реально дивитися на ці речі, ви воно якось от в голові у вас от буде оце все, ви навіть не захочете реально дивитися на це, тому що тут не видно очей, а просто якісь такі внутрішні роздуми з приводу цього чоловіка. Далі король мечей. І між, <laughs> дивіться, це ніби вибір, знову ж таки, між двома партнерами. Дивіться, тут король мечей, а тут король жезлів. Типу, між темпераментом, характером, енергією і такою стриманістю, розумом, прагматичністю, конструктивністю. Ніби ви вибираєте між цими людьми, якщо ви жінка. А якщо ви чоловік, то ви думаєте, яке рішення прийняти з приводу цього чоловіка. Хто його знає, що він там вам пропонує. Так, і далі, чесно кажучи, ви взагалі якось, для мене особисто, ви взагалі виходите з будь-якої ситуації, хоч я не бачу тут, якби, ну, нічого такого поганого, але ви, ну, починаєте себе відстоювати. Якось, е, хоча, чесно я вам скажу, мені здається, ну, що ви це просто не про вас, тому що дивіться, наскільки ви спокійні і розсудливі. Мені здається, що цей король мечів, він до вас якось дуже сильно рветься. От, або от один з цих королів, він дуже сильно якось до вас хоче залізти, таке враження, що в душу. От, і якось от, дуже з напором до вас себе проявляє, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то він от хоче якихось розборок, чи то що до вас, от так, типу, дивись, який я, типу, що? Ну, от я не знаю, я так насправді не говорю в житті, ну, але чомусь в мене саме, ну, так е, зараз відбувається.
І маг. Маг – це ви, це одиниця, це лідер, це означає, що ви візьмете все в свої руки і все ж таки зробите цей вибір. Між двійок стане одиничка. Клас, ви определяєтеся, ви розумієте, що вам треба, ви керуєте своїм життям, ви маг, влада в свої руки, супер, продовжувати. Я дуже люблю карту одинички, карту мага, тому що це людина, яка впевнена в собі, яка самодостатня, вірить в свої сили, і яка не оцінює себе як слабку людину, оцінює себе як, ну, людину, яка здатна набагато і достойна. І саме от тут, де маг, я, до речі, класно, ця реалізація для мага дуже пасує, тому що це схожа енергія насправді. Ця реалізація і маг. Маг, він може дійсно реалізувати. Двійки, от, двійка пентаклів, двійка мечів, вони не особливо, знаєте, такі якби активні. Далі. Далі є щось, що дуже для вас стабільно. Це дім, це дім. Якщо у вас є якісь справи там зв'язані з нерухомістю, з квартирою, з чимось іншим, то все буде добре. От навіть звернули увагу на себе ці птахи, от, ем, підгодовуйте. От, і зверху двоє людей, які класно проводять час. Тобто ви будете класно проводити час, і для вас буде щось дуже стійке, тому що, дивіться, тут дерева, і вони дуже-дуже такі стабільні і стійкі. Тобто вас з королем жезлів, от якщо він під цим, дуже тісні, здорові, стабільні відносини. Король мечів, він до вас так, знаєте, з напором. А король жезлів, він, ну, він мені більше подобається, я вам відверто скажу. Так, далі під двійкою мечів дев'ятка мечів. Знову ж таки, це ваші внутрішні страхи, ваші перестороги, коли ви боїтеся розпочати щось нове. Ви боїтеся показати себе світу, ви боїтеся зробити крок інакший, ніж завжди. Ви боїтеся м- змінити звичний, е, ну, звичну, звичний ритм свого життя, звичний ритм справ, просто, ну, ви боїтеся змін. Хоч клітка відкрита і крила у вас є, щоб полетіти, але ви не летите. А чому? А тому що ви не вірите в себе. А ви не вірите, що так може бути. А, а як? А раптом те, а раптом все, а я не зможу, а я давно не літала, а я розучилась. Ну, ви розумієте, я сподіваюся. Але мені дуже подобається, що за цим іде сонце. Ви це розумієте. Ви розумієте, що у вас величезний потенціал, величезний. І час зцілюватися, це час, це саме про це.
Час вилікуватися, час повірити в себе, час стати собою. Насправді, не ховатися, а світити і гріти. А далі вас чекає успіх. Шістірка жезлів, вона каже, що клас, все виходить, у вас справа налагоджується. Ви починаєте якось займатися тим, чим вам по кайфу, робите вибір, який вам подобається, змінюєте звичний свій ритм справ, і воно іде. Воно дуже класно вистрілило насправді. Тобто ви не очікували, що все якось так станеться, ну, тобто класно. А ви такі супер, а далі ще паж кубків, який, ну, каже, що загадуй будь-що, я виконую все, кожне твоє бажання. І ви взагалі просто в шоці, що, ну, що ви змогли, а насправді це було настільки просто і складно для вас ось е, розкритись, реалізувати от свій потенціал, наприклад, ну, тут, наприклад, потенціал до польоту. Реалізувати свій політ. Це якщо в переносному, а в прямому реалізувати от своє якесь таке пере, перевтілення, трішечки, трішечки змінитися і відкрити для себе зовсім нові горизонти. От. І дивимося, що там у нас в кінці. Це королева жезлів. Королева, король, це пара. Мені здається, що все ж таки отак. Це саме воно. Між ними стабільність, між ними радість, між ними політ. Це як пара, я бачу це як пару. Можливо, дійсно, ну, тобто, якщо ви жінка, то у вас буде якийсь певний залицяльник, який там буде щось до вас якось рватися. Але мушу сказати, що ну ні, це вас не цікавить аж ніяк. А з іншого боку, я вам чесно скажу, що дивіться, якщо ось так проаналізувати, то якщо ви плануєте, наприклад, з'їжджати із дому, ну, тобто, якщо ви живете з батьками, хочете з'їхати, все вийде. Все вийде, все буде класно. Так, дивіться, ви все ж таки, от у вас цей вибір, робити те, що ви перш, те, що ви боїтеся чи ні, воно вас засмучує в глибині душі. Ви якось печалите за тим, що було. Насправді, ні за чим сумувати, ні за чим. Ні за чим. Просто це зрозуміти. Дивіться, ви сумуєте за квітами, які тонуть, ну, ви, ви не бачите, що у вас в руках квіти, які ще не потонули, які живі, з листочками, все гаразд. Так, ієрофант. Це є певні якісь зобов'язання. От, певні, коли обов'язки, коли у вас є певні закономірні обов'язки. Ієрофант – це ще священник, коуч, психолог, людина, яка от, ніби може трішечки вас налаштувати на, на, на праведний шлях, скажімо так.
І далі трійка мечів. Трійка мечів, ніби, знаєте, ви послухали когось, бачите, як тут от маленькій дівчинці сова читає, і чомусь стає дуже боляче. Можливо, вам, ну, таке враження, що тут читали нотації за щось, хтось, хто старший по, там, по рангу, по вік, віку, по віці. Хтось вам читав ці моралі і боляче стало від цього. І знов двійка. Дивіться, ми почали, у нас три двійки. Карта місяця і в кінці теж двійка. Вас, ви якось не можете оприділитися, дорогі близнюки. Ви не можете зрозуміти, яким вам шляхом іти. Вам, ви ніби постійно хтось вам зі сторони, як ніби мусить вас направляти. Але вам потрібно слухати тільки себе. Ви приймайте рішення серцем. Просто от серцем. От уявіть, що ви запитуєте себе, е, ніби ми, <laughs> знаєте, ну я не хочу, щоб ви, ну, якось сприйняли це неправильно, але просто чесно запитайте себе і чесно дайте відповідь. Тому що всі відповіді у нас в голові. І час лікуватися, час виліковуватися, час завершувати певний цикл цього, цього поганого самопочуття через щось, що вас турбує, і час реалізовувати власний потенціал. І так, карта поради для нас, для вас, близнюки. Диявол. Не ведіться, не ведіться на поводу інших людей. Не думайте, що всі люди добрі, тому що не всі люди добрі. І виліться з тих тенет, які вас сковують. Це, це стереотипи, це ваші переконання, це внутрішні зажими, комплекси. Вирвіться з цієї павутини, постарайтеся жити просто не маючи ніяких залежностей. Повірте, щасливі люди залежностей не мають. Я рекомендую вам, і диявол рекомендує не спокушатись, по-перше, в плані чужих чоловіків, там, чужих жінок. От, і старатися жити без будь-яких прив'язок, без будь-яких спокус, без, без будь-яких поганих звичок. Тому що все буде добре всіх і в кожного з нас, якщо ми будемо працювати над собою і аналізувати. Дякую, що ви були зі мною, дорогі близнюки. Ми подивилися сьогоднішній, сьогодні місяць квітень для вас. Буду рада вашим лайкам, підпискам, коментам. Чекатиму їх з нетерпінням. Дякую, що були зі мною. Люблю. До нових зустрічей.